Введення мануального вводу. Перше ніж робити мануальний ввод, треба звернути увагу, щоб тут було не менше сорока семи — сорока восьми годин, тому що ми будемо годину віднімати з початку вікенду і годину після вікенду. Ставити на очікування. Відкриваємо слот, вставляємо чіп-карту, завантажуємо. Останнє вилучення двадцять першого десятого двадцять другого. Здійснити ручний ввод. Нажимаємо ОК. Перше. Робимо очікування, не молоточки, а от такий значок. По-різному його називають. І вертаємося на двадцять перше число. Тут нажимаємо ОК і на двадцять перше число автоматом. Останнє вилучення дев'ятнадцять сорок шість було, тобто в п'ятницю ввечері. Нажимаємо ОК, додаємо тут годину часу, приблизно годину цього достатньо. Нажимаємо ОК, підтвердити. Потім ставимо кроватку. З двадцять першого до двадцять четвертого ми відпочивали на сорок п'ять. Нажимаємо ОК. Віднімаємо звідси годину. ОК. І далі знову ставимо очікування годинку. Тобто добиралися ми до машини сьогодні зранку годину. Нажимаємо ОК. ОК. Почати країну. Звісно, починаємо країну. Підтвердити ручний ввод. Так, підтвердити ручний ввод. Після завантаження ставимо на молоточки п'ять, сім, десять хвилин, як виходить, і можемо виїжджати в дорогу. Отак.